Чорнуху, конечно, давай. Китайська, <laughs> цар зверей з короною, база, база. Ніяких нахуй зедок <laughs> і ніяких путінів. Грубо кажучи, ні- нікого не засуджуємо. Знижка п'ятдесят відсотків, все, що зв'язано з парашою,
Дідько, це ж просто люди.
Все, я роздуплився. Усім привіт! Це канал Просто Люди. Сьогодні у нас в гостях Богдан, він тату-майстер.
Богдан Kitrekt, вік, двадцять, місто, Київ, тату-майстер. Підпишись.
здорово.
Здорово, Бодя. Бля, українець, ахуєвший тип.
Крутий.
Бля, матюков дохуя.
Багато.
Ну, коротше, він тупо кайфовий тип. Тому що, Бодічка, почнемо інтерв'юшечку таку невелику.
Ну, конечно, давай.
Все, дивись. Ти, ну, типа, колиш татуїровочки, да? А скільки років, типа, ти цим займаєшся і все таке?
Ну, дивись, е, я займаюсь е, з шістнадцяти років, зараз мені двадцять, тобто вже четвертий рік я займаюсь.
Сильно, сильно. А ты, типа, учился рисовать где-то, всякое такое?
Ні, я самовучка, і, коротше, десь е, років з семи, з восьми я почав якось малювати, займатися творчістю, і в якийсь момент, е, десь через роки два-три я перестав е, малювати, і там пішов на якісь е, кружки типу радіотехніки і прочої якоїсь такої дічі, і е, в якийсь момент я такий, типу, ні, ну щось треба якось двигатися далі, типу, якщо мені нравиться там малювати, якось з- зв'язане з творчою професією, то треба щось робити. Я почав знову малювати і отак от, з, з- ну, грубо кажучи, з семи, з восьми років я малюю. Ну, але в художні школи я там нікуди не ходив, на курси також не ходив.
Бля, з кайфом. Ну, типа, він дуже гарно малює. Я отут от прикріплю його, типа, ескізики, флешики, всяку, типа, хуйнюшку.
Дякую, дякую.
А, ну, як називається взагалі цей стиль? Є якась назва у нього?
Ну, взагалі, е, сама стилістика — це дотворк, сам стиль. Але я його просто так компоную, що воно.
Ага.
І хтось мені каже, що наче як old school, але з дотворком, тобто там комбіноване таке. Але більш я е, намагаюся малювати таке чорнуху, але от зв'язано з точками. Тобто люблю точки, капець прям. <laughs>
Бля, кайф. Ні, ну чернуха люта, але типа пиздато дивиться реально.
Файно.
А що тачка, яка в тебе?
У мене зараз бездротова, бо з відключенням світла приходиться якось викарабкуватися.
Ну да.
І у мене зараз Ambition, е, це така типу китайська, але вона більш-менш з бюджетних.
Угу.
І е, ну, в зв'язку з тим, що е, дротові якось зараз не дуже, то приходиться, коротше, якось викарабкуватись.
Ну, з кайфом, з кайфом. Ні, ну, при... ну удобно, да, типа?
Да, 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 набагато. Ну, нема оцієї путаніни з проводами, коротше, дуже удобно.
З кайфом. Диви, таке наступне питання. Що ти б ніколи не набив ось своєму клієнту? Ось хтось до тебе прийшов і, і каже, типа, хочу цю. І ти так, ні, це хуйня, ніколи, типа.
Дикуха.
Е, Ну, в зв'язку, в зв'язку з тим, що я живу в Україні, то ніяких нахуй зедок
Так.
Угу.
І ніяких Путінів. А взагалі, ну, знак безкінечності, як оце зашквари, ну, вважають, да? Ну, це рішення кожної людини, я нікого не засуджую. Це також, як хтось каже, що, типу, я ненавиджу там реалізм, я ненавиджу то, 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 ну, це все е, на вкус и цвет товарища нет, як то кажуть.
Угу. В натурі.
Тому так, все, що зв'язано з парашою, коротше, я е, іменно з парашкою, я не наколю. А так,
Все. Кайф, кайф. Ні, ну, блядь, як іначе.
Дідько.
Дивись, типу, про такі татушечки далі. Про не дуже кайфові, поняв, але в кого вони є, ну, бля, це ваш вибір, типу, ми не осуждаємо.
ні, нікого не засуджуємо.
Але, блядь, скажи, будь ласка, що гірше нахуй <laughs> набити? Вовка, який виє на луну, чи лева з короною на предплечье, блядь?
<laughs> М, Не знаю навіть. Знак безкінечності з пташками, поняв? <laughs> І пісочними часами. Не знаю. Е,
Ну, от, блядь, вибір, що б ти набив собі, блядь?
Дідько.
<laughs>
Але, типа, крайняк, ось лев з короною чи волк, який виє на луну, блядь?
Е, Та, мабуть, е, вовк. Вовк, його можна просто якось обіграти, блін, а оце, типу, цар звірей з короною, ну не знаю, <laughs> не моє.
Краще вовка. З кайфом, з кайфом. Диви, є таке питання розповсюджене, що не можна пити алкоголь після сеансу, чи не можна?
Мгм.
Типу, по хардкору їбашим чи ні?
Будьмо.
Ну, взагалі не бажано, бо це залежить е, на твоє е, загоєння татуювання, щоб там ніде не випало, бо е, десь відсотків сімдесят-вісімдесят залежить від майстра, а ось ці відсотки, які залишились, вже від самого клієнта, як він буде її загоювати.
Угу.
Тому якби не бажано, але якщо там на днюху комусь піти надо, проставиться, то тоді вже отак от.
Ну да. Зрозумів. Добре. Наступне питання, бля, ну воно таке, блядь, уйобське, але пускай буде.
Угарне.
Набити партак чи вболівати за Спартак?
Угу. Е... Ну, я за Динамо Київ, тому <laughs> набити партак.
Набити партак, базару. Е, дивись, наступне. На якій частині тіла порадив би набити перше тату? Ось, типа, люди дивляться, не знають, блядь, де їм набити.
Дідько.
Угу.
Де б ти порадив?
Е, ну, все буде залежати насправді від ескізу, бо, ну, наприклад, там нельзя ескіз, який е, розрахований на всю спину, да, чи торс кольнути, блін, на ногу, чи собі на палець. Да. Е, ну, скоріш за все, мабуть, ноги і руки, але не е, в плані там колін, е, чи ліктей, чи пальців і кістей. Ну, предпліччя, плече і там е, голінь, мабуть, і ікра такого плану, але не на видних місцях, бо е, спочатку ти повинен прочувствувати це, як ти ходиш, знає, ти там дивишся, бо я навіть е, зимою, коли хожу, да, у мене там е, стільки-то, стільки-то татуювань, і є якісь на видних місцях, я їх бачу, а є які ні, я потім приходжу додому, там куртку знімаю, кофту знімаю, дивлюсь, такий, їбать, у мене що стільки татуїровок, типу такого плану. Тому потрібно просто звикнути до цього, щоб людина там зробила не, не е, якусь невелику, не м, на самому видному місці, наприклад, да, і вона походила і, ну, зрозуміла, це, чи потрібно їй це, чи ні.
З кайфом, з кайфом.
Тому ось так от.
І випливаючи питання, скільки в тебе татуювань? Ну, приблизно.
Е, у мене більше сорока. Я десь більше тридцять, е, за тридцять, коли перейшов, то я перестав їх рахувати. Я там, да, да, да.
Як дівчат, да, типу? <laughs> Добре. <laughs> Теж таке питаннячко наступне. Ну, цікаве. Дивись, тату-машинка, та? Чи куряча шинка, поняв?
Мгм.
<laughs>
<laughs> Тату машинка.
Тату-машинка. Шинку не полюбляєш. Ні?
Ну таке, ну, та- татухи то one love, то, то святе.
<laughs> Воно. Шинка, коротше, не зв'язуйтесь з нами, піздець.
<laughs>
<laughs> Далі, наступне. Є студія тату LAMARCH.
Угу.
Чув?
Конечно, <laughs> нашумівши.
Ну, яка думка в тебе?
М, Зашквар. Да, але е, з- якщо е, з раціональної сторони дивитись, чорний піар — це також піар, да?
Зашквар?
Але е, в плані е, їх оцих зашкварних історій, да, і е, робіт, які я бачив там на своїх е, знайомих, які вони там по розіграшу вигравали, типу, і там знижка п'ятдесят відсотків, е, і вони робили, і, ну, зашквар.
Угу.
<laughs> Да.
Зашквар. Ні, ну вони там люту, типу, дікуху робили, і свиням щось, блядь, били, і,
Дідько.
Да, да, да.
блядь, на вулиці.
І знову ж таки, оце е, про Путіна, то що я казав, да, що типа наколку б ніколи не, ну, татуху не зробив.
А,
Оце ж вони недавно я теж заходив на сторінку, там комусь чи на дупі, чи, чи на руці дівчини зробила, там, типа, на, на всю ж область, короче, Путіна голову.
ну, типа, взагалі.
Ну, зашквар. Ну,
Просто, типа, хайпляться на цьому.
да, да, ну чорний піар.
Ну та. Але, ну, типа, чорний піар, до вас ніхто не прийде нормальних людей.
<laughs> Да.
Тому таке. Добре, дивись, таке наступне питання. Ну, ти багато вже кольнув татуювань, а є якісь цікаві історії там з клієнтами, щось таке цікаве?
Ну да. Ну, прям самого такого трешового немає, але просто е, є така фігня, що, можливо, е, людині, якій я робив татуювання, е, то, можливо, їй просто не сподобалось, але мене, вона мені про це не казала, так, наприклад.
Ага.
Ну, таке може бути, бо е, це також індивідуально, бо е, е, у нас є така фігня в тату майстрів, то що до тебе приходять, наприклад, не за твоїм ескізом, а за там картинкою з інтернету, і кожен майстер бачить цю картинку по-різному.
Ага. Угу, угу.
І е, ти з- робиш так, як ти вмієш, да, от ти бачиш цю картинку, і потім людина така виходить і думає, мабуть, типу, бля, ну я ж хотіла прям саме таку, там, такого плану.
Ага, ага.
Але ну прям щоб такого трешового, щоб мені там, типу, кабіну били, <laughs> нічого такого не було.
Ну, а там наркота, бухло на сеансах.
Ні-ні-ні, ні, ні.
Ні? Бля. Ну то в тебе такі файні клієнти, поняв?
<laughs> Да.
Ні, з кайфом, з кайфом.
Що, е, тоді, бля, що розкажеш взагалі, типу, про хендпоук? Бив хендпоуком, ні?
Да, да, собі на пальці робив, короче, струною, поняв, ще не голкою, а струну заточував, короче, і пастою з ручки, типу, колов. Ну, прикольний опит, і, ну, я вважаю, що хендпоук, що тачкою робити, да, е, що те, що те має місце бути, і е, ну, кожні люди вибирають для себе якийсь е, окремий стиль татуювання, так само і так люди вибирають окремо, там, хтось хоче, щоб хендпоуком накололи, хтось хоче, щоб тачкою зробили, да, це таке питання.
М.
Ну, я відношусь е, позитивно, бо, ну, чому ні? Ну, все, все має місце, да.
З кайфом, з кайфом. Так, ну що, тоді давай таке невеликий бліц. Хм. Я задаю питання коротко, ти відповідаєш не обов'язково коротко.
Угу.
Дивись.
Добро.
Перше, твій улюблений фільм чи серіал, що, блядь, люблять тату майстри, хуй знає, блядь, взагалі.
Е, ну, у мене, мабуть, це «Паперовий дім», це там про грабителів, це така двіжуха.
Серіал.
Да, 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 це серіал.
Кайфовий.
Да, мені дуже сподобалось. Мені сподобалась сама стилістика і от е, мисль, яку вони хотіли донести от саме в цьому серіалі.
Угу.
А з такого більш не знаю, типу.
А фільми, фільми.
Та я не дивлюся майже нічого такого, да.
Я <laughs> зрозумів.
<laughs>
Бля, коли їм дивитись, вони постійно ескізи малюють, бля.
Да, конечно, всі в роботі.
Тоді ось ти казав про ескізи з інету, що люди приходять, да?
Мгм.
А що б ти вибрав? Бити усю життя, усе життя, блядь, юпа. Бити ескізи з інтернету і в- заробляти тупо шалені гроші.
Ага.
Чи бити свої ескізи, ну і заробляти такі невеликі гроші.
Свої ескізи. У мене завжди була така думка, е, що я роблю це не заради грошей. От е, я, ну, буває, люди пишуть, там, я хочу собі льва, ну, коротше, от реалізм, да, я можу заробити на цьому, там, типу, дохера бабок, але я відмовляюсь, бо, ну, я не хочу, по-перше, вдруге, я не вмію. Ну, тобто це не заради грошей, краще я буду колоти своє.
Респект, респект. По-любому, надо робити тільки своє.
Красти.
Піздити з інтернету, це ніколи, бля, вас не приведе до успіху.
Ко- І ще хочу доповнити, що, е, наприклад, е, коли я бачу, що там мені скидують ескіз, і він плюс-мінус схожий на мою стилістику, да, я намагаюся його переробити. Ну, тобто мені скинули, я кажу, давай я намалюю в своїй стилістиці, е, сама е, задумка буде така, як е, і має бути, але я зроблю його в своєму стилі. І потім я перероблю, і я скидую там клієнту вже готовий ескіз, і він такий, блядь, ну це набагато краще, це типу, ух, пушка, гонка, ракета.
Ну. Ну тому що він йде за, за твоїми ескізами, та.
Да, і плюс це від душі, розумієш? От просто, типу, я можу будь-який ескіз перемалювати, але, ну, якщо це буде реалізм, то це реалізм. А от якщо це прям моя стилістика, то це прям я буду там кожну мелочь, кожну детальку, блін, дрючить, сутки.
Ну да. У мене, типу, теж є татуювання, я от ходжу, я помітив те, що я ходжу до тату-майстра не тільки тому, що в нього гарні, типу, малюнки, а яка ще він людина. Ось є таке, да?
Да, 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 є.
Типу, ти коли приходиш, ти як приходиш на сеанс до психотерапевта, і ви щось розмовляєте, оцей процес іде, і це дуже класно.
Да, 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 є таке.
Добре, тоді давай наступне питання. Друзі чи стосунки? Що б обрав?
Е, Друзі.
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 Поки що чи взагалі ось
Е, ну, блін, стосунки вони були, є і будуть, а друзі це, ну, якщо прям такі крепкі друзі, да, скажімо так, то друзі.
назавжди.
Да, best friend.
Зрозумів.
<laughs>
<laughs> Добре, тоді на, наступне твій улюблений, улюблений нах, бля! Улюблений бренд одягу.
Е, я думав за це, і, скоріш за все, це Riot Division, це наш бренд. І от мені вкатує їх е, е, оця концепція течвіру, да, коли там, типа, з куртки можна зробити плащ, пальто, коли воно згортається, там, типу, багато карманів, і ти можеш її згорнути, блін, там в рюкзак чи в бронік, дуже круто. От це таке, що прям в душі, да.
З кайфом. З кайфом. Але коштує, бля, немало. Riot Division.
Ну, на, наші роблять вещи.
Ні, ну реально.
<laughs>
Типа, чуваки, перелізайте зі стонів, беріть Riot Division.
Да.
Тупа тема. Добре, тоді наступне. Пепсі чи кола?
Фанта.
Фанта?
<laughs> Да.
Кайф. Шоката, ні? Синя, синенька, ні?
Не-не-не.
Помаранчева така.
Конечно, конечно.
Класік. Ну, добре, бля.
Ба- база, база.
<laughs> База. Е, тоді наступне. Я бачив, ти дуже там топиш, ну, за З С У, все інше.
Мгм.
Ну, скільки за, сам взагалі задонатив? Може, там збирали, що ще?
Е, Не рахував, але м, не можу навіть сказати. Я там десь там, е, там сто п'ятдесят, двісті, триста, коли як виходить. Е, Я вважаю, що немає маленьких донатів. Е, Любий донат – це вже донат, і ти хоч яких зусиль е, нам, ну, е, наближаєш Україну до перемоги.
Згоден.
І я приймав участь в акупунктурі, це був захід, е, коли тату-майстри збиралися колективом, і ми були на площадці, там проходили різні типу, івенти, і м, люди просто заходили до нас там, наприклад, в приміщення, бачили, що ми колемо татуїровки, і е, вони там питали, скільки буде коштувати, і всі ці гроші вони от переводили не нам, а за донати на З С У.
Угу. Угу. З кайфом.
Ну, тобто татуювання дорівнює донат на З С У.
Бля, з кайфом, респект, респект, чуваки. Здонатьте на З С У, ребят, це дуже важливо.
Да, благе діло.
Точно. А, твій улюблений заклад в Києві. Кудись там, може, ходиш, туди-сюди.
Е, Раніше ходив в квіткову мафію. Це, блін, не знаю, <laughs> щоб ти розумів, типа, мені дуже подобалась атмосфера сама. От знаєш, як творчій людині, там приходиш і такий, блядь, ну прям кайфово. Це все в неоні, от для мене було прям реально кайф.
З кайфом, з кайфом. Дивись, типа татухи, хтось каже, що це аля якась зеківська хуйня.
Дикуха.
Давай спростуємо цей міф, типа, що, ну, татуювання це іс, ну, іскусство.
М. Да, так так і є, тому що е, ну, це також малюнки, але вони просто перенесені на людину, і чому б ні?
Згоден?
Ну, це, це, це ж саме, що там хтось прокалує собі уші, робить пірсинг, або там дівчата красять собі волосся. Типу, ну, чому ти красиш собі волосся?
Ну, в натурі.
Е, я так же само і роблю собі татуювання чи комусь.
Хтось красить шкіру, типу. Що тут такого?
Да.
Тобто, добре. І таке найголовніше, наступне і останнє питання.
Мгм.
<laughs> Що скажеш Володимиру Зеленському, якщо його зустрінеш? Ось він прийшов до тебе, бля, на татуювання. Каже, набий мені орла на всю спину, <laughs> поняв?
Е, кину йому респект, е, якою б він людиною не був, бо я його так особисто не знаю, але те, що він робить для України, для українського народу, це, ну, це похвально, як би то не було.
Угу.
І не знаю, скажу Вова їбаш.
<laughs> З кайфом, з кайфом.
<laughs> І все.
Чуваки, ось таке, бля, інтерв'юха в нас була. Бодька. Кайфовий кент. <laughs> Записуйтесь до нього на сеанси. Він колить, ну, люту чернуху, але кому подобається, то ви знаєте, до кого йти, ребята. Знаки безкінечності, оце нескінченне. Їбали рот. Ні, не до нього.
Все, дякую тобі.
З кайфом, чувак, дякую.
Ти підписався.